Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, дивіться, росіяни справді запустили просто нове знову ІПСО. Це щодо самого Сирського. І дуже багато підключилося тих патріотів, які, скоріш за все, не голосували за президента Володимира Зеленського. Бо знову ж таки розганяють ІПСО, що це там якось погано вплине на бойові дії, ну і багато дуже чинників. Але все ж таки, коли ми зможемо якийсь побачити результат від пана Сирського і вже самі переконаємося, чи було це правильним рішенням?
Ну, я хотів би сказати, що очевидно, що це не може бути от через день, щоб ми всі зраділи, що такий вдалий вибір президента і все змінилось. Дійсно, є дуже впливові і потужні об'єктивні фактори, які визначають, на жаль, проблеми, і це в першу чергу організаційно-технологічного характеру, нехватка зброї і, головне, до неї боєприпасів, вони в значній мірі знижують можливість навіть тих людей, які є на передньому фронті, в повній мірі ефективно виконувати завдання. По-друге, я хотів би сказати, ну, намагання там російських сторон або не дуже умних наших патріотів поплюжити особистість Сирського, він справами доказав, що він відданий Україні. У нас чимало людей, які в роки ще Радянського Союзу, він із того покоління, він там вчився, він отримав там освіту. А військові академії всі були в СРСР, вони всі були в Москві, там, в Петербурзі зібрані, то що робити? Відмовлятися від тої освіти? Я думаю, що це корисні знання. Питання в іншому. Треба розуміти, що все ж таки на рішення президента воно було більше політичним, ніж, скажімо так, військово обґрунтованим. І тільки одним прагненням, скажімо, змінити ситуацію, помінявши все керівництво, ну, задача не вирішується в повному обсязі. Хоча в значній мірі можна і погодитись за 2 роки діяльності командуючого, головнокомандуючого попередника Залужного, ну, вже склалось певне коло підлеглих, в якому з одного боку було розуміння, з іншого боку, можливо, і навіть фізичне і психічне зношеність, вони впливали на точку зору. От по тим призначенням і прагненню Сирського все ж таки в вищі ланки військового керівництва внести свіжу кров, це свідчення того, що це люди з нормальною мотивацією. Вони будуть зараз доказувати, що вони здатні, що вони кращі в чомусь. А по-друге, вони дійсно свіжі, але вже з реальним досвідом участі в бойових діях. Я думаю, що от така суміш, вона має дати результат. Єдине, що Складність заключається в тому, що, знаєте, у нас суспільство звикло дуже гостро реагувати. От як, наприклад, там на призначення Ігоря Плахути, хоча за його плечима абсолютно реальна служба і відданість тим задачам, які перед ним ставив час і те чи інше керівництво. Керівництво змінюється, а людина то залишається і намагається далі служити своїй державі. Питання в іншому, що зараз, знаєте, якщо не трошки щось не так піде, зразу буде суспільна думка: о, неправильно зняли Залужного, то треба всім зрозуміти, що потрібен час. От ті навіть переформатування на рівні гілок військового керівництва, вони потребують прийняття нових рішень, бачень, переформування підлеглих, завлікання, до речі, тилових частин, про що ви сказали, це дуже реальні і складні завдання від президента, але вони мають виконуватись. Тому я дуже хотів би вірити, що все ж таки ситуація і той фах, який мають команда, яку зібрав зараз Сирський, вони дадуть відчутні результати.
Якщо загалом говорити про ось ці ротації у військовому керівництві, безперечно, можна зазначати, що це еліта військова. З вашої точки зору, чи є ці люди справді тими, хто зможе запустити ось цей процес і не допустити цього застою на фронті? І все ж таки, якщо говорити отак детально по кожному, то хто ці люди? Бо багато хто з них і стали для нас новими обличчями.
Ну, я хочу вам сказати, що серед них є ну, достатньо такі потужні фігури. У нас навіть там, якщо я не помиляюсь, і два герої України, це Юрій Садоль. Ну, він був командуючим морської піхоти, але до того це десантник, штурмовик, людина з реальним досвідом, і він кілька там ланок займав. І що таке керівник об'єднаних сил? Це людина, яка різні сили може об'єднувати під своєю командою, тобто і від ПВО там до тих же морських піхотинців, до військово-морських сил. Тут потрібні знання. Як по мені, то той же Содоль, він має такі знання. Достатньо цікава фігура новий командуючий, бригадний генерал Ігор Скибюк. Я знаю не по слухах, а від людей, що самі десантники до нього з великою повагою, теплом ставляться, бо він реальний десантник, який в тому середовищі формувався, пройшов низькі, починаючи від командира взводу і так далі. Це хороші показники, це не діти штабів і це не сини генералів. Розумієте, от, в хорошому сенсі того. Це не блатні посади, якими колись в спокійні часи Україна була переповнена. Зараз це реальні бойові люди, які вже знають, що таке порох, які знають, що таке страх, які знають, що таке смерть. Я вам скажу, що я думаю, що одна з фігур, яку ретельно підбирав собі, це начальник Генерального штабу Баргилевич. І про нього дуже фахово говорять, що людина має досвід оперативного реагування, прийняття рішень серйозних, неочікуваних, красивих. Тому я впевнений, що це, щоб ви розуміли, що це мозок, скажімо, Генерального штабу, який буде коригувати і надавати ініціативи по тих чи інших напрямках. І я впевнений в тому, що Сирський достатньо ну, ретельно ставився до саме цієї посади і думаю, що туди реально підбиралось. Тому, ви знаєте, для мене, наприклад, цікаво, що ну, у нас, правда, дуже люблять командуючих. Я інколи дивлюсь, не так велика армія, скільки в ній генералів. Но це інше питання. Але те, що було прийнято рішення вивести сьогодні на рівень окремого командування сили безпілотних систем, це цікавий підхід, оскільки у нас дійсно зараз дуже швидко розвивається, і ми зіткалися з ситуаціями, коли навіть самих цінних операторів, навчених тими безпілотниками, кидали в якийсь прорив, вони просто глупо гинули, а вони не мали б бути використані в інших завданнях, крім як керувати такою надскладною технікою, де треба мати операторські навики. Зараз це буде вже спеціальне командування, свої підрозділи і коригування їх діяльністю, швидке навчання там новим системам, все інше. Цікава така позиція міністра нашої цифрової, значить, цієї діяльності, Мінцифри, як ми звикли називати. Приємно, що на сьогоднішній день науковий потенціал, який ще залишився, дуже плідно працює на оновлення того парку безпілотних систем. І ми, як діти, всі українці, радіємо, коли бачимо ті вибухи неочікувані і вдалі операції, а за ними стоїть неймовірний труд. Тобто навіть бажання реструктурувати, зробити якісь потужні рішення в покращенні логістики. Тобто річ не йде тільки про те, що там от змінили команду, чи більше людей кинути. Питання йде про комплексне покращення всіх гілок структур Збройних сил, які впливають в кінці кінців на перемогу. І я думаю, що тут вірні кроки і виважені. Більш того, я вам скажу свою точку зору. Як не намагалась Залужного там якогось опозиціонера зробити, ну, він гідно пішов. Можливо, він просто випрацював себе на цей стан. Но я переконаний в тому, що він відпочине, він вернеться до діяльності, він буде корисний і далі продовжувати вкладати свій досвід і свої вольові якості в діяльність Збройних сил України.
От ви вже згадували про Ігоря Плахуту, і от з вашої точки зору, чи відповідає його посада, його от вже досягненням для того, аби він займав саме безпосередньо посаду, пов'язану із ТРО, територіальною обороною?
Ви знаєте, в нього дуже різноманітний досвід у Плахути, і він починав формувати з підрозділів Нацгвардії, спецпідрозділів «Беркут», все. Але після того в нього чималий досвід формування і саме тактовної майстерності, тобто тактичної майстерності тактовної. Він розуміється на ті задачі, але він буде командувати силами територіальної оборони. Вони у нас, скажімо, дуже швидко їх починали, налаштовували. Неочікуваним стало те, що їх стало активно завлікати до безпосередньо бойових дій, і якість підбору туди, і дуже багато організаційних дорог, які навіть за цей час дуже складно вирішуються, тому що ми бачимо навіть по родинах, які там на місцях ходять до влади і кажуть, ну як же так, це наші хлопці, від нас вони були відправлені на фронт, а вони значно гірше забезпечені, ніж інші частини. Я думаю, що вольові якості Плахути, його здатність, він відомий тим, що він про людей завжди дбав, <coughs> про підлеглих. І повірте мені, це відзиваються його вихованці і ті, хто з ним служили. І це висока якость для командуючого дбати про людей. І я думаю, що він внесе свої нові бачення якісь саме в організацію сил територіальної оборони.
Підбиваючи підсумок, якщо повертатися до цієї теми, яку ми обговорили безпосередньо в першому питанні, про ось це уникнення застою, то все ж таки от в наших умовах як можна це зробити і що для цього потрібно, але все ж таки для того, щоб фронт рушив із свого місця і зрозуміло, що у напрямку Московії.
Ви знаєте, ми з вами не вперше спілкуємось от на подобні теми, і в мене завжди було комплексне бачення тих проблем. Ми не можемо руками тільки військових змінити ситуацію. Нам потрібна зміна в самому суспільстві. І це вже залежить від політичної влади, від політичної волі самої влади. Вона має впливати на людей не тільки голими призивами, а все ж таки думати і про якість закону про мобілізацію, думати про те, які ще можна мотиваційні процеси включити, щоб саме суспільство зрозуміло, що у нас немає виходу, а треба гуртуватися і рухатись далі. І це не завдання військових, це задача всієї держави і в першу чергу ті, хто займає провладні крісла там на всіх рівнях.